Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вітаємо зі святом мужніх хлопців та дівчат, які захищають нашу землю у лавах територіальної оборони Збройних сил України. І всіх причетних з Днем територіальної оборони України. Сьогодні віддаємо шану кожному і кожній, хто стає на захист нашої країни. Ваш вибір, мужність і відвага є прикладом патріотизму та людської гідності. Особливі вітання шістдесят третьому та шістдесят четвертому окремим батальйонам сто третьої О Б Р Т Р О. Дякуємо вам, оборонці, за вашу силу і відвагу. Ви наш сталевий щит, наша міць та гордість. Дякуємо за вашу щоденну самопожертву. Нехай кожен день приносить вам нові перемоги, а підтримка рідних, друзів і близьких буде для вас надійною опорою. Дякуємо за захист. Слава Україні! Зустрічі з дітками – це завжди радість, позитив і непохитна віра у нашу перемогу. День спільнодії з мистецькою школою у селищі Залісці актуалізував важливість ролі всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської з координаційним центром координації всеукраїнської програми ментального здоров'я Тернопільщини. Творчість як складова нашої стійкості або прояви творчості – це ресурс створення неформальних послуг з ментального здоров'я у громаді. Вихованці школи активно подорожували інтерактивним івентом «Подорож до ментального здоров'я», який провела психолог Ольга Слотюк-Черкас та консультант Марія Букало. Дітки захопились ідеєю, було весело, творчо і дуже креативно. До відома жителів Демидівської територіальної громади – пероральна імунізація тварин. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на дві тисячі двадцять четвертий рік на території Дубенського району проведено осінню кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбулося по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу.
Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією. Про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео.
Ти виграв приз, переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби викрасти ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках ем ве ес України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Дотримуйтеся простих порад і подбайте про свою безпеку онлайн. Також у Міжнародний день лікарів хочемо подякувати кожному і кожній, хто протягом одного свого життя допомагає тисячам життів інших. Ви впевненість українців і українок у тому, що завтра буде. Будьте обережними та обачними, бережіть себе. Дякуємо Збройним силам України. Вічна пам'ять тим, чиє життя обірвала війна. Честь і слава живим героям. Разом ми незламні. Слава Україні! Героям слава!